Друзі, я вас вітаю з чудового міста Кролевець. Це Сумщина. І от в цій садибі Огієвських з 25 на 26 серпня 1859 року перебував, ночував сам Тарас Григорович Шевченко. Це правда, Іра?
Так, це правда. Це саме ця подія і записала це місце як історичну спадщину місцевого значення.
Та якого місцевого? У мене тьохкає все. І зараз ви нам покажете, як робити хліб. О, бачите, правда. Телефони підтверджують. Шевченка годували тут хлібом, як ви думаєте?
Так, я впевнена, що його пригощали тут хлібом, який пікся, от, напевно, в такій от кухні, да, те, що було. Ну, не сама господиня робила, а у неї були помічники, кухарки, які працювали, тому що це була заможна родина.
Ну, а тут же зараз музей кролевецького ткацтва в такому історичному місці.
Так.
І разом з тим і кухню ви досліджуєте, і все. Тобто люди до вас приходять, і ви не просто показуєте експозицію, а ви залучаєте народ, щоб вони щось зробили руками.
Так. Так, у нас тут відбувається відтворення всіх наших традицій, щоб люди знали своє коріння, тому що ось тут через це притаманне наше українське.
І що?
Грубе.
І ми, і зараз я... Ось дивіться. О, в цьому чавуні, де ви таку взяли бандуру?
Це нам подарували оцей.
В експедиціях.
Да, в експедиціях так, у вас рука буде чорна.
А, буде чорна? Айо, вже чорну.
<laughs> За чорна.
Так, коротше, тут зараз замісить пані Ірина тісто і спече хліб у чавуні.
Спечу. Да.
Як це робиться? Давайте дивитися. Я пішов руки мить, а ви розказуйте.
Добре, а я розказую. В принципі, тісто можна зробити будь-яке. Відповідно, кожна господиня має свої рецепти. Але ми сьогодні зробимо експериментальний хліб із пелюстками чорнобривців. Ми висушили, назбирали і ось додамо їх у тісто.
Боже, тут нема кінця краю цієї дороги.
Значить, швидкий рецепт. Борошно просіюємо, щоб воно набралося кисню. Це частина. Потім додаємо сіль. Робиться ось таке ріденьке тістечко.
От. І потім залишаємо хвилин на 10 для того, щоб ось ця як опара, вона трішечки підійшла. Пройшло 10 хвилин, опарка піднялася, і тепер нам треба додати все борошно ось сюди і його просівайте.
І отак можна, так? Чи як?
Дивіться,
Чи бити, чи як? О! Гарне сито у вас.
гарне велике сито. Тепер нам треба його вимісити. Вимішуємо, додаємо ще водички. Так, покладіть пелюстки сюди чорнобривців.
А скільки?
Ось так, дрібочку десь отак от.
І що воно дає?
А колір трішечки дає. І спробуємо, може і смак буде чорнобривців.
Так це ви навмання так?
Експеримент у нас.
Добре. Люблю експерименти. Але, а чому б і ні?
Так.
Чорнобривці можна їсти, це ж клітковина.
А чорнобривці – це як приправа. Навіть коли ви рис варите, додайте пелюстки чорнобривців, і він стане жовтенький. Не було і замість шафрану.
Замість куркуми оцей. Так.
Це був, ну, замість шафрану. Ще додаємо.
Шафран бешені кошти коштує і чи...
Так, а чорнобривці, от ось це от забирали, оце ось, да, оце осушили, оце дає колір.
Посіяла мати і набрали. Ось воно. А як його пальцями обскубували чи як?
Да, щоб без насіння було воно.
Угу. А це у вас минулорічні чорнобривці, мабуть.
Так, ми в минулому році збирали і пелюстки сушили, і квіти сушили, а з квітів також чай п'ємо взимку.
Ой, які ви романтичні.
Так, тепер нам треба його все добре вимішати. Так, додайте, будь ласка, олійки. Наливайте. Ще, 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 ще. Окей. Хорошо. Все. І тепер. А тепер саме головне його гарно вимісити.
А льон?
А льон це зверху ми будемо коли.
А, це присипати, це не всередину.
Так, ні. Ну, можна і всередину, але для декору красивіше. Знаєте, воно виходить дуже-дуже красиво. Вимішували протягом 7 хвилин, поки тісто не зібралося і не стало ось таким. Да?
Гарнюсіньке.
Да. Скажімо, воно м'якеньке. Коли воно ще буде підходити, воно ще стане більш таке м'яке, пухке. А тепер сформувати треба хлібинку. От його підгортаємо. Так? Підгортаємо.
І зверху треба, щоб посипати. А щоб його посипати, насипайте сюди льон.
А не зверху, а його
Зараз обмакувати будемо.
Ще?
Да, так. Доволі так. О. А тепер дивіться. Дивіться, яка краса.
Дуже.
А тепер ми його залишимо, хай воно підходить.
Що? Надовго?
40 хвилин, як мінімум.
Добре.
Так, і накриваємо. Хай відпочиває і збільшується як мінімум в 2 рази.
Це починається диво українського хліба.
Так, це магія. Знаєте, тому що коли ти працюєш з тістом, у тебе як перезавантаження йде.
Піднялося. Ну хоч
Дивіться, в 3 рази більший став. Краса. Тепер нам треба його посадити.
він як тістечко таке величезне.
Так, це дріжджове, воно дуже гарно підійшло. І от це, скажімо, у нас імпровізована піч. У нас немає печі. Але коли у нас не було електрики, коли повномасштабка почалася, то у нас думаємо, як же ж нам випікати хліб? Електрики немає, в магазинах хліб дуже важко було, ну, завозили.
Духовка не працює електрична, так?
Так, в основному ж всі ж перейшли.
Так що, такий баняк знайшли?
Да, і ми, знаєте, як кажуть, дуже цікаво, де, як. А в інтернеті показували, що в газову або в електричну у казані пекли хліб газовий. А ми думаємо, а чому не можна зробити саме в такому баняку от на живому вогні? Вирішили тепер, так, давайте піднімемо його. Так, так, під низ, під низ.
Угу.
Рукою візьміть під низ, а я перехвачу. Отак. І тепер я його ось туди на решуточку, я його поставила. Поставили, а тепер ще одне. Додаємо, зараз відразу, щоб не обпекли руки. Вода додається і накривається. Вау!
А вода для чого?
А вода, щоб вона зверху захопилася шкориночка, розумієте, відразу прихоплюється шкориночка, і там температура піднімається висока.
Угу.
Пар має вищу температуру.
А яка там сила вогню має бути всередині?
Ну, всередині, не знаю, нагріває.
Ну, під низом, під низом.
Під низом просто горить поління.
Ну, постійно має горіти.
Горить, да, горить постійно, не вугілля.
Скільки часу?
40-45 хвилин.
Чекаємо.
Чекаємо.
Вже пройшло 45 хвилин, коли наш хліб був в чугуні. Температура і все. Давайте зараз подивіться, який він красивий.
Ух ти!
Подивіться, а відразу аромат, який йде. Красивий?
Ой, та його хоч на виставку виставляй, в книжку.
Хто б міг подумати? Так. Хто міг подумати, що це? Зараз ми його достанемо. Ау!
Боже, який же ж він чудовий, який він запашний, ще дуже гарячий, але гарячим не треба їсти.
Ні, гарячим не їдять, його остивають, накривають ось так от домотканим, бачите, домотканим рушником і залишають, щоб він остиг. Тоді він набуває, знаєте, дозріває хліб. От є вираження таке, дозріває, тоді рівномірна м'якош. І тоді, коли ви на нього натиснете, він форму повертає свою. Коли він,
І скільки він дозріває?
ну, десь півгодинки треба, щоб він...
А якщо кілька годин?
Не, нічого страшного, але утриматися від цього процесу куштування теплого ще хліба, і коли він, от якщо...
Нічого страшного. Угу.
Тихо. Чуєте?
Він говорить, шепоче щось таке.
Так, він говорить, шепочеть. Знаєте, от така хрустка шкориночка. І коли ми проводили ось тут майстер-класи, приходили до нас дітки зі школи, зі своїми викладачами, і вони не вірили, що можна в чугуні ось так спекти хліб. І коли вже завершилось, і оцей теплий хліб діти ламали і просто їли. Вони казали, такого смачного хліба вони ще не їли.
А ото, що їдять там зараз хліб, це теж такий?
Це хліб, ми експеримент, залишилося. Це наш експеримент.
Це не той, що це зараз ми робимо?
Ні, це ми проекспериментували з кабаками. Кабачки, ви знаєте, їх дуже багато завжди.
Кабаками? Так, Єгор, скажи мені, будь ласка, вибачте, що я так оце зухвало вас перебиваю, тому що там він підійде, і я вірю, що то хліб дуже смачний.
Будь ласка, да.
А оцей, ти казав, що ти не любиш кабачки, а тут як воно тобі?
Дуже смачно.
Дуже смачно. От, пережовуй 32 рази, не хвилюйся, що тут слава кому?
Україні.
Слава Україні, молодець. Молодець. Єгор, прізвище твоє.
Яковенко.
Єгор Яковенко, місто Кролевець, наше майбутнє. Бачите, він в серці, на тілі носить цей надпис і не просто так. Якщо такі хлопці-козаки. Ну, знаєте, нам треба їхати далі. Повірте на слово, що цей хліб, який щойно спекла Ірина Пурига, фактично на наших очах, ну він прекрасний. Він не може бути якимось іншим. Все, будьте здорові, любіть Україну, а ми поїхали далі.